Ви успадкували чи тільки збираєтесь успадкувати майно або нерухомість від родичів і впевнені, що станете її власником? Увага! Те, що у вас є документи, абсолютно не означає, що спадщина ваша. У наступному матеріалі агентів впливу жертви аферистів. Сьогодні вони розповідають про те, як і за якими схемами у них хотіли відібрати майно. Отже, як не потрапити у пастку до шахраїв, що треба знати обов'язково і як захистити себе від аферистів. Матеріал Юлії Панкової.
Он не сам умер. Его э, отравили специально для того, чтобы э, завладеть квартирой.
Родина Удод Туткевичів із Житомира у відчаї. Подружжя переконане, їхнього племінника Дмитра вбили навмисне.
У нее был мотив завладеть квартирой. Только этот мотив.
Усе почалося п'ять років тому. До родини звернулася сусідка Надія Мудренок із пропозицією підсобити в догляді за племінником. Чоловік хворів на Д Ц П, тому потребував сторонньої допомоги. Подружжя з радістю погодилося, бо самі не мали можливості дбати про хворого. Спочатку всі були задоволені, але згодом чоловік став скаржитися на доглядальницю.
Она провела ему э, газовые счетчики, поставила и отключила газ везде. Пломбы поставлены, газконторы. И печку выбросила, плиту выбросила, печка опломбирована. Все с квартиры повыносила. Она забрала у него пенсионное.
Сусідка ще не встигла оформити документів на опікунство, проте їй вдалося прописати в помешканні свою повнолітню доньку. Коли ж племінник помер, родичів шокували слова судмедексперта.
Выходит Скубенко и говорит, он отравлен таким ядом, что я за свою практику такого не видел.
Агенти впливу прямують до судмедексперта. Намагаємось зрозуміти, яка ж причина смерті і чи дійсно було місце отруєнню.
Анатолий Яковлевич, меня зовут Юлия Панкова, журналист телеканала эн тэ эн, программа наша называется «Агент влияния». Вот ко мне обратилась Анастасия Александровна, да, которая утверждает, что э, когда ее племянник умер, вы после вскрытия э, сообщили, что он был очень сильно отравлен.
Анатолій Скубенко не хоче показувати висновки експертизи і вже не згадує про отруту, про яку говорив родичам покійного. Стверджує, точну причину смерті встановити неможливо.
Тут токсична доза алкоголю, але оцінити ми її не можемо, тому що труп з гнильними змінами.
Чужой человек не мог зайти в квартиру. Это только тот, Кто его знал, потому что он квартиру не оставлял, когда был в квартире не закрытой. Он всегда за собой дверь закрывал, значит, кто-то ему позвонил, свой человек, и зашел.
Анастасія Удот-Туткевич твердить, жінка, що забажала заволодіти майном, відібрала у її племінника всі документи на житло. На підставі цього відкрили кримінальне провадження, та його невдовзі закрили.
Постанова про закриття кримінальної справи, кримінального провадження скасовано і організовано проведення додаткового розслідування.
Прокурор Житомирського району переконує, підстав для закриття кримінального провадження стосовно Надії Мудренок не було.
Під час досудового розслідування не було дано належну оцінку всім обставинам і доказам і є необхідність проведення ряду інших слідчих дій.
Йдемо за вказаною адресою, аби з'ясувати, хто саме зараз мешкає в квартирі покійного.
Можно с вами поговорить? Меня зовут Юлия Панкова, я журналист телеканала эн тэ эн, программа «Агенты влияния». Не, не можно. Подождите, пожалуйста.
Це донька згаданої доглядальниці Надії Мудренок. Телефонуємо самій жінці, аби вислухати її точку зору.
Які у вас є а, права власності на цю квартиру?
Е, у мене прав немає на цю квартиру. Давайте ми з вами е, закінчимо цю розмову після того, коли у нас будуть рішення судів.
Это мошенники, э, их деятельность э, четко характеризуется Уголовным кодексом. Это люди, которые работают с подделкой документов, это люди, которые работают с не вполне честными нотариусами, э, с документами умерших лиц, с украденными либо утерянными паспортами. Вот это самая опасная категория.
Нам этих денег не надо, но когда мы столкнулись с таким шахрайством, я эти деньги использовать не смогу, понимаете, заработанные на смерти кровиночки, понимаете?
Після від'їзду агентів впливу з Житомира ми отримали рішення районного суду визнати за Олександром Удот-Туткевичем право власності на квартиру як за спадкоємцем. Справедливості, за яку так довго боролася родина, було досягнуто. Агенти впливу не припиняють розбиратися у найзаплутаніших схемах. Махінації зі спадщиною та документами на право власності все частіше позбавляють українців не тільки даху над головою, а навіть і життя. Ми закликаємо бути уважнішими, аби не дати ввести себе в оману.